Зараз прослухаємо вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Золота осінь». Хто автор вірша? Автор вірша Катерина Перелісна. Яка пора року описана у вірші? У вірші описана пора року осінь. Дітки, скажіть, де падають листочки? Вони падають в парках і садочках. Куди падають листочки? Вони падають на доріжки й трави. Якого кольору листочки? Буро-золотаві. Восени на деревах листочки жовтого, жовто-гарячого, червоного кольору. Тільки подує вітер, листочки падають з дерев на землю, засихають і стають коричневими. Бурий колір – це один з відтінків коричневого кольору, а золотавий дуже схожий на жовто-гарячий. Тому наші листочки ми можемо назвати буро-золотавими. Який навколо килим? Килим кольористий. Дітки, цим значком в підказці позначаємо вираз, де не глянь навколо. Килим кольористий. Кольористий, тобто восени листочки різнокольорові падають на землю і лежать на землі, наче килим. Тому і кажуть килим кольористий. Які віти дерев? Віти дерев напівголі, тобто листочки майже облетіли. Скажіть, а яке небо? Небо синє й чисте. Як ходить осінь? Тихо, ніжно ходить осінь. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий. Віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Катерина Перелісна, «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про чудову пору року, про золоту осінь.